Урара, кошенята, попліткуємо! Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Мочтесь зручніше, чай, кава, обов'язково залишай коментар, адже це допомагає у просуванні ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Сьогоднішні плітки мені хочеться розпочати з роману, який зародився на наших очах. Я вам зачитаю частину інстазливу, який мені надійшов з оточення цієї пари, і зробимо свої висновки. Отже, Богдане, привіт! Ти запитував про Горову. У Іри шалений роман з В'ячеславом. Не дивлячись на те, що йому двадцять чотири роки, він дуже вмілий маніпулятор. Зачаровує собою, а потім юзає людину в своїх цілях. Доводилось з ним пересікатися щільно кілька років тому в одному питанні. Але зараз не про це. Іра робить для Отоя усе, виконуючи будь-яку забаганку. Щиро вірить, що це новий успішний артист, який стане відоміше за Потапа. Колега Іри розповіла, що Горовій довелося прикласти чимало зусиль, аби з листу виступів на Євробачення сету українських артистів прибрали Альону Альону, замінивши на Отой. Знаючи Славу, він просто використовує Ірину і отримає максимум з цього роману. Також він дуже хороший у ліжку. А, тож для дорослих жінок він просто услада. Принаймні так мені розповідала його колишня партнерка по близості. І фізичне, і емоційне захоплення Отоєм заганяють Горову у пастку, але вона це зрозуміє вже запізно. Оце так. Назріває цікава історія. В мене була теорія про те, що Іра Горова просто з головою закохалася і пішла в цей роман. І ми з вами були перші, хто озвучили про ці стосунки на Ютубі. Але ж я не думав, що усе настільки серйозно. Я вам дуже вдячний, кошенята, що ви довіряєте мені інформацію, надсилаєте ексклюзив. До речі, кому що відомо, присилайте в Директ моєї інсти про ту чи іншу зірку. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. І ви знаєте, в цьому романі мене не насторожує велика різниця у віці. Горовій сорок п'ять, якщо я не помиляюсь, Отою двадцять чотири. А, окей, кохайте одне одного. Вікові обмеження – це штучно вигадані патерни для соціуму. Мене насторожує те, що Горова абсолютно не аналізує, не розуміє ситуацію і просто йде по шляху своїх попередніх е, помилок, які вже були в минулому. Я не розумію, чому такі жінки постійно вибирають один і той же тип чоловіків, поганих хлопчиків. І скільки б їй років не було, вона все одно буде притягуватись до негативного персонажу. Дорогі підписниці, в кого були такі ситуації із життя, будь ласка, напишіть, чи закохувались ви завжди в один і той же типаж чоловіків. Якщо так, то що стало причиною, підґрунтям для такого вибору? І в нашому зливі пролунала фраза, що Горова доклала максимум зусиль, аби видалити Альону Альону із виступаючих артистів на Євробаченні. Це вже цікаво. Як я це розумію, Іра готова вести агресивну політику усе заради коханого хлопця. Ну що ж, отой, тобі дуже пощастило з наставницею. Ти маєш міцний тил за своїми плечима. А ось Ірі потрібно бути трішечки обачнішою. Абсолютно цікава кицька у нас з'явилася в сімействі, поскидувала мені фотографії з Отоєм. Там перша лінія прямого контакту з артистом. Будемо спостерігати, як розвиваються ці події. І раз ми вже заговорили про Альону Альону, я хочу порозмірковувати про дещо інше. Вже невідомо скільки часу, мені здається, майже рік, ніяк не можуть знайти ес ем ем-менеджера для Альони Альони. І це оголошення постійно з'являється то на Work точка ю а, то Робота точка ю а. От коли не можуть довго знайти людину в колектив, у мене відразу з'являється враження, вже з мого великого досвіду та бекграунду роботи в політиці та в шоу-бізнесі, що проблема у роботодавці. Відповідно, що з Альоною не так, що вона до сих пір не може знайти собі стабільну людину в колектив. Кому що відомо, можливо, ви працювали з Альоною, у вас є власний досвід. Будь ласка, надсилайте в мою інсту, тому що для соціуму Альону Альону транслюють як дуже позитивного, правильного персонажу. А як воно є насправді, незрозуміло. І знову ж таки, питання відкрите. Що не так з роботодавцем? Усі посилання на мої соціальні мережі ви знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також там є картка для донату. Якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу пліткову спільноту, буду вам дуже-дуже вдячний. Моніторив я ринок праці, і настільки я був шокований та вражений від того, що зарплати в Києві впали до, мені здається, історичного мінімуму. Окей, вісім п'ятнадцять тисяч в умовах фрілансу. Це більш ніж нормальна оплата праці.
а, в напрямку ес ем ем, наприклад. Але коли роботодавець вимагає повну присутність в офісі з десятої там до шостої чи сьомої, при цьому заробітна плата дванадцять тисяч, цих грошей на сьогодні в Києві не вистачить ні зняти житло самостійно, ні на транспорт. Відповідно, за що взагалі жити? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як довго ви працюєте на своєму нинішньому місці роботи і чи плануєте змінити його? Тому що на сьогодні, як мені здалося, ринок праці не здатний запропонувати конкурентоспроможних умов. Дуже це сумно, мене це прям обурило. Я розумію, тяжкі часи, в країні війна, наша економіка взагалі чудом тримається, але все ж таки людям потрібно якось жити, виплачувати свої рахунки, заробітня плата якої не вистачить навіть на оренду квартири. Це просто жесть. Так. Тому давайте поспілкуємось у коментах, тема важлива, і давайте разом спробуємо сформувати ось цей загальний портрет, нинішню ситуацію, умови праці в сучасних реаліях України. І чи вистачає вам цих коштів, скільки ви взагалі на місяць витрачаєте.
Що йде війна.
А це вже Ірина БІЛИК. Що це за пісня, для мене не зрозуміло. Знову якась а-ля шароварщина. Куди взагалі несе Ірину? В неї була чудова композиція «Кордони». Прекрасна пісня. По звучанню це нагадувало її старі добрі треки. Зараз ми чуємо шароварщину. Тут прям можна робити дует з Лущинською. Взагалі, тік-ток Іри БІЛИК залишає бажати кращого. Запитання, знову ж таки, пані Ірино, хто з вами працює, хто ваша команда, хто вам рекомендує створювати такі тік-токи? Ну це настільки несолідно і кріпово, що просто жесть. Іра БІЛИК не знаходиться в Україні до сих пір, наскільки я розумію, прекрасно собі мешкає десь там в Європі з Дмитром Коляденко, вони нібито зійшлися знову, але з творчістю все одно криза. Немає пісень, немає якості, знаючи те, як вміє Ірина створювати хіти, а вона це вміє робити. Ми чуємо ось такий зашквар, який взагалі не вписується в формат співачки. Тим паче, коли в неї є абсолютно легендарні пісні. Але, як то кажуть, маємо, що маємо. Будь ласка, яке у вас ставлення до Ірини БІЛИК? І напишіть в коментарях топ три найулюбленіших композиції співачки.
Курси глибокого міне <clears throat> омлету – ні. Успішний успіх – теж ні. Кульки бажань – ні. Пропоную тобі розглянути курси по просуванню твого власного YouTube-блогу. Сім онлайн-лекцій, побудованих на моєму власному досвіді та помилках. Як за рік створити процвітаючий блог та стати головним ньюзмейкером в топових видавництвах Українських ЗМІ. Корисні знайомства, практичні домашні завдання, інтерактиви, спілкування у чаті – все це на моєму авторському курсі, який допоможе тобі втілити в життя власні мрії. Тож не прогав свого шансу, пиши в директ мого інстаграму та дізнавайся подробиці.
Як ми і очікували, дітей нема. В нашій службі ми в черзі навіть не в першій десятці. Я обдзвонила всі обласні служби України. Всюди, де взяли слухавку, відповідь одна – дітей немає. Розповідає Інна, дружина Тимура Мірошниченко. Нам дозволено усиновити дитину віком до чотирьох років. Важливо, у дитини має бути статус для усиновлення, опіка не підходить. У нас немає права бути опікунами лише усиновлення. Ми дуже хочемо у ці часи подарувати щасливе життя і любов щонайменше ще одній дитині. А з такою проблемою зіштовхнулася сім'я Мірошниченко, абсолютно прекрасна сімейна пара. Вони в мене викликають лише симпатію і захват. Люди готові усиновити дитину, щоб подарувати їй світле майбутнє. Але через цю бюрократію, яка є в нашій країні, і закриваються очі на процес усиновлення, люди не мають можливості від слова зовсім взяти собі дитинку. Я не розумію, чому це питання не підіймається так на широкий загал, чому про це не говорять вслух. Тому що процес усиновлення дитини потрібно спростити. Потрібно створити такі умови, щоб українці мали можливість усиновити дитину. Ні, давайте й далі закривати очі, а люди, які достойні того, щоб бути батьками, можуть просто здатися і опустити руки, тому що держава не дає жодних умов та можливостей, щоб дитинку усиновила сім'я. Жахливо. Це, це просто... От розумієте, я зараз став дуже обачним в своїх висловлюваннях, тому що просто так і лізе на язик не дуже хороші слова, тому що є важливі теми, є важливі проблеми, а на них надалі закривають очі. Я не знаю, можливо, потрібно створити якусь петицію, щоб українці підписали цю петицію, аби дітей можна було спокійно всиновлювати, щоб з'явилися, врешті-решт, для цього умови. Давайте обговоримо в коментарях, можливо, серед нас є юристи, адвокати. Поясніть цю ситуацію, в чому зараз найголовніша складність і чому люди, які абсолютно щиро хочуть собі взяти дитину на піклування, вони цього зробити не можуть. І на завершення пропоную поговорити про Шеннен Догерті. Голлівудська акторка з перших днів повномасштабного вторгнення Росії проти України підтримувала і підтримує Україну. Постійно про це говорить, постійно публікує в інстаграмі дописи на тему підтримки України. І на превеликий жаль, Шеннен Догерті в одному зі своїх останніх дописів опублікувала наступне.
Now, the second part of it is the front part of the mask. We'll have a, we'll have a little popsicle stick that you cannot bite on. So right before we make the mask, you are gonna open your mouth and we'll make the mask. Okay?
I'm gonna have you try and turn your head just a little bit to the left. It's a very small movement. That's perfect. That's fantastic right there. And a little bit right there.
Ooh, that's pretty good.
That's very good. I'm gonna check S S C here. All right, looking good. point zero two. Fantastic.
So we're about to step out. You can stand here at all times if you need anything, okay?
Give a wave.
Just give us a wave or like wiggle your toes, we can see you.
Be right in.
Метастази дісталися головного мозку акторки. Це означає, що зовсім скоро світ буде прощатися з Шеннен Догерті. Вона довгий час боролася з онкологією. Їй вдалося побороти хворобу, але ремісія тривала недовго. І Шеннен знову захворіла. Для мене це дуже сумна новина, тому що саме серіал «Чародійки», в якому знімалась Шеннен, допоміг мені сформувати моє бачення, що таке добро, що таке зло. Цей серіал мав надважливий вплив на розвиток мене як дитини і розуміння цього світу, що таке чорне, що таке біле. І в одному з форумів я побачив абсолютно жахливіший коментар, в якому говорилось про те, що а, нормально, вона завжди була така склочна, вона була лицеміркою, тож отримала по заслугам. Боже мій, яке б у вас ставлення до людини не було? Як можна зловтішатися тому, що людина не змогла побороти онкологію, і людина зараз від неї помирає? Це просто жахливо. Я коли про це кажу, у мене просто зараз реально мурахи по шкірі, тому що це недопустимо. Я, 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 ні, почекайте, я не знаю, що в такій ситуації казати. Я хочу побажати акторці, щоб вона трималася і якомога більше посміхалася, і цінувала кожний момент свого життя. Ось така сумна новина, але це реальність. Будемо завершувати сьогоднішній випуск «Пліток». Вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що плітки виходять кожного дня, тож підтримуйте нас, дивіться. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.